Усе буде зроблено швидше за вітер.
It's great.
Чудово.
Я не закінчив.
Look,
Мені не потрібен пакет, я можу покласти в кишеню.
Це не просто пакет, сер.
Could we
Будь ласка, можна швидше?
What's that?
Що це?
Паличка кориці.
Я більше не можу чекати.
Ви не пошкодуєте.
Want to bet?
Закладемося?
Це займе одну хвилину. Зараз майже закінчив.
Almost finished.
Майже закінчили. Що ще? Занурити його в йогурт і обтрусити тертим шоколадом.
Ні, сер. Покладу до різдвяної коробки.
Але мені не потрібна коробка.
Ви просили подарункову упаковку.
Так, але
Усе, останній штрих.
можна я заплачу?
А тепер гілочка ялинки.
На Бога. Ні, ні, жодної гілочки.
Але ж, сер,
Усе, нічого не треба.